Прикордонник на псевдо «Кукурудза» робить попкорн з окупантів за допомогою ударного дрону. Як українські вартові кордону смажать росіян, які заблукали на території нашої держави, дивіться у відео від Держприкордонслужби.
Все, і включаємо, що він працював. Дрон готовий до скиду.
Далі в етері П'ятого каналу наш проєкт «Машина часу». Після того марафон «Незламна країна» повернеться до етеру. Не пропустіть.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Швидкий статевий акт, недостатня збудженість, відсутня ерекція, порушення сечовиділення. Healthy Man Max – інновація для чоловіків. Відновить швидке збудження, нормалізує час статевого акту, відновить ерекцію та сечовиділення. Healthy Man Max – ваша справжня чоловіча сила та впевненість у собі кожної хвилини. Телефонуй, отримуй консультацію та замовляй.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Квітень 2020-го. Світ охоплений війною і пандемією. Путін править, не виходячи з бункера, як Гітлер у 45-му. Але турбує його не Донбас і не епідемія. 7 квітня він підписує закон про кримінальне переслідування за пошкодження пам'ятників воєнної слави Росії поза її межами. Слідчий комітет РФ тут же відкриває першу справу проти старости району Прага-6 у столиці Чехії. 36-річний Ондржей Коларж наважився знести пам'ятник радянському маршалу Івану Конєву у своєму районі. Жартома пояснив, маршал порушив умови карантину, був без маски, тому його прибрали з вулиці. Тепер Коларж – перший іноземець, якого Кремль переслідуватиме за новим указом Путіна. У ті ж дні до Праги прибув агент російських спецслужб. Його відстежили чеські розвідники і виділили Коларжу посилену охорону. Після застосування путінськими агентами бойових отруйних речовин у британському Солсбері кремлівським туристам ніхто не вірить.
Там есть знаменитый собор, Солсберийский собор. Он знаменит своим шпилем 123-метровым.
Чеські спецслужби не сумніваються. Путін прислав кілера, щоб убити борців з радянськими монументами. Саме так Кремль розкручує новий виток іще одної війни без правил – війни пам'ятників. 8 грудня 2013-го ось тут, на Бессарабській площі Києва, революційний натовп завалив статую Леніна, чим викликав стихійний ленінопад по всій Україні. У Кремлі та його посіпак в Україні це викликало істерику, мовляв, нищення історичної пам'яті. Сам Ленін, до речі, теж масово нищив пам'ятники і встановлював свої. І назвав це трохи інакше – монументальна пропаганда. Традиція встановлення пам'ятників своїм богам, вождям та героям існує стільки ж, скільки сама цивілізація. Для будь-якого народу зведення монументів на своїх та здобутих землях завжди було утвердженням власної ідеології та наочною пропагандою. Коли ж влада змінювалась чи починалося повстання, монументи летіли на землю. Давні єгиптяни викидали фараонів з пірамід, римляни розбивали статуї попередніх імператорів. Згодом у Римі винайшли більш цивілізований спосіб і просто змінювали голови на імператорських статуях відповідно до політичної кон'юнктури. Така тенденція тривала тисячоліттями. Символом